Не видавати віз росіянам. У Польщі працюють над концепцією, яка дасть змогу обмежити в'їзд громадян Росії. Таку заяву зробив заступник міністра закордонних справ країни Пьотр Вавжик. За його словами, це питання вдасться вирішити за кілька тижнів. Нагадаю, напередодні президент України Володимир Зеленський в своєму традиційному відеозверненні вкотре закликав Захід не видавати візи поплічникам російського терору.
Росіяни не мають вільно пересуватися країнами ЄС. Це тверда позиція Польщі. Там працюють над документом, який дозволить відмовляти громадянам Російської Федерації у візах. Польща активно виступає за продовження санкцій ЄС, зокрема щодо призупинення дії угоди про спрощення візового руху для громадян Російської Федерації. Але наразі не всі країни Євросоюзу на це згодні, кажуть у польському уряді.
Проти виступають великі країни-учасниці – Німеччина, Франція та Нідерланди. Через те, що не вдається переламати опір цих країн і призупинити дію угоди про спрощення візового режиму для громадян Російської Федерації, Польща працює над новим роз'ясненням. Думаю, за кілька тижнів можна очікувати рішення у цій справі.
В Офісі президента України вже відреагували на заяву Польщі. Візовий бан наступає на Росію. Омріяний ними СРСР вже близько. Прокоментував польські пропозиції глава Офісу Андрій Єрмак. Нагадаю, Польща є однією з небагатьох країн, яка перестала видавати туристичні візи росіянам після повномасштабного вторгнення. Нині їх отримують лише росіяни, які через роботу перетинають кордон, водії вантажівок, дипломати, студенти або ті, хто мають карту поляка. З 24 лютого по 9 серпня до Польщі в'їхало понад 61 тисяча громадян Росії з чинними шенгенськими візами, виданими раніше. Це майже стільки ж, як за аналогічний період минулого року, кажуть у прикордонній службі Польщі. Польща вже кілька тижнів веде розмови з країнами ЄС щодо припинення видачі віз росіянам. Фінляндія та Данія вже скоротили видачу віз для подорожей росіян. У питанні повної заборони на видачу шенгенських віз громадянам РФ Польщу підтримують країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія, а ще Чехія та Словаччина. Чехія, яка головує зараз в Європейському Союзі, пообіцяла винести питання заборони в'їзду до Європи для росіян на неформальній зустрічі міністрів закордонних справ наприкінці серпня у Празі. Не стала чекати спільного рішення Естонія. Саме через її кордон росіяни зараз масово в'їжджають до європейських країн. Вже наступного тижня країна не впускатиме громадян країни-агресорки з туристичними візами, виданими в Естонії, окрім лише кількох винятків. Наталка Волосацька, Орест Малькут з Польщі, ТСН 1+,1.